Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Карпатський мольфар передбачав початок війни в Україні та відкрив свої видіння щодо її завершення. Мольфар Володимир відомий не лише в своєму селі. Люди їдуть до нього з усієї України за порадою, зціленням і словом підтримки. Він ніколи не обіцяє чудес, але завжди допомагає знайти відповідь. Ще за кілька років до початку війни Володимир казав, що над Україною згущаються хмари і вогонь запалає по всій землі. Тоді його слова сприймали як метафору, але тепер кожен із його односельців пам'ятає ці пророцтва. Мольфар говорив про велике випробування, яке змінить не тільки долю народу, а й кожної людини. Коли настала війна, люди знову звернулись до нього за роз'ясненням. Володимир сказав, що ця війна не просто боротьба за землю, це війна за дух і майбутнє, за право бути собою. Вона довга і важка, але ми переможемо, бо маємо в серці правду. Мольфар Володимир не називає точних дат, бо, як він каже, час – це річ хитка. Проте він вбачає у своїх видіннях, що гаряча фаза війни підійде до завершення у 2025 році. Він описує, що мир прийде поступово, через біль і втрати, але він обов'язково настане. Мольфар каже: «Бачу вогні, які згасають, бачу, як на зміну стражданням приходить світло. Але ця перемога буде здобута дорогою ціною, і ми ніколи не забудемо тих, хто її наближав». Володимир говорить про майбутнє з надією. У своїх видіннях він бачить відбудову України. Саме 25-й рік стане переломним роком і часом, коли країна повернеться до мирного життя, хоч рани ще будуть свіжими. 26-й і наступні роки – це роки єдності і відновлення. Люди будуть будувати нове майбутнє, засноване на справедливості, довірі і патріотизмі. Україна стане прикладом для інших країн. Володимир каже: «Бачу, як світ звертає погляд на нас, як на народ, який вистояв і зміг відновитись». Окремо мольфар наголошує на тому, що після війни Україна переживе велике духовне пробудження. Люди повернуться до коріння, до своїх традицій, відродять давні знання і мудрість. Володимир каже: «Ми зрозуміємо, що сила народу не тільки в зброї, а й в культурі, мові і вірі. Це стане нашою основою, і на цьому фундаменті ми збудуємо сильну державу».
Також чоловік дає одне важливе попередження. Нам не можна втрачати пильність навіть після перемоги. Цитата. «Бачу, що ворог може спробувати повернутись іншими шляхами, через розбрат, спокуси, через розкол у суспільстві. Але якщо ми будемо єдині, нас не здолати. Україна – це серце світу, і через страждання ми очистимось і станемо сильнішими. Наш народ, як той дуб у Карпатах, його можна рубати, можна палити, але він завжди проросте з коріння». Також мольфар Володимир наголошує, що майбутнє України багато в чому буде залежати від того, хто очолить державу після війни. Він бачить нового лідера як людину, яка пройде крізь усі труднощі разом із народом і зможе об'єднати країну. Ця людина буде середнього віку, не із системи, і дуже сильна духом, з великим прагненням до змін. І прийде вона не для слави, а щоб служити народові. Вона буде символом відродження і надії. Також Володимир додає, цей президент стане провідником України в нову епоху, коли ми не лише зміцнимо економіку, але й здобудемо справжню незалежність від усіх зовнішніх впливів. Він або вона зуміє налагодити відносини із союзниками, але завжди пам'ятатиме, що інтереси України понад усе. Підсумував мольфар своє пророцтво про Україну словами: «Бачу Україну сильною і незалежною. Бачу, як наш народ бере активну участь у формуванні нового світового порядку. Світ зміниться, і Україна буде його частиною. А Росія стане прикладом того, як гноблення і тиранія не можуть довго існувати». Володимир описує майбутнє Росії як період хаосу і змін. Бачу тріщини в основі їхньої держави. Система, яка здається міцною, насправді почне розвалюватись. Це буде повільний процес, але незворотній, розповідає мольфар. Цей рік стане роком серйозних внутрішніх криз у Росії. Мольфар каже, що народ почне відкрито виступати проти влади, хоча на початку ці протести будуть жорстоко придушені. 26-й рік – це буде час економічного краху. Їхня ізоляція, яка зараз здається їм способом збереження контролю, обернеться проти них. Бачу порожні магазини, нестачу ресурсів і людей, які не мають чим годувати дітей, говорить Володимир.
Росія почне втрачати контроль над регіонами, і деякі з них прагнутимуть незалежності. Це буде схоже на ланцюгову реакцію. Розвал почнеться не від зовнішніх ударів, а зсередини, пояснює він. Володимир також попереджає, що попри слабкість Росії, її агресія може тривати і в інших формах. Цитата. «Ворог не зникне повністю, але він ослабне настільки, що більше не зможе загрожувати сусідам так, як раніше». Кінець цитати. Володимир закликає пам'ятати про одне. Кожне пророцтво можна змінити діями. Майбутнє не викарбуване на камені, воно в наших руках. Головне зберігати віру, єдність і любов до своєї землі. Ці слова, як і вся розповідь мольфара, залишають в наших серцях надію та впевненість в тому, що майбутнє України буде світлим і гідним.